Сьогодні минає річниця підриву російськими окупантами дамби Каховської ГЕС. Тоді Миколаїв став першим містом, яке протягнуло руку допомоги постраждалому сусідньому регіону, а місцеві служби долали наслідки трагедії в самому місті. Про події тих днів далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Відлуння російського теракту на Каховській ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року стало відчутним і в Миколаєві. Наше місто одним із перших почало надавати допомогу постраждалим херсонцям, приймати евакуйованих людей і тварин, а місцеві комунальники вживали всіх заходів, аби не допустити підтоплень і в самому Миколаєві. Давайте разом згадаємо, як це було торік. Вже у перші години катастрофи Миколаїв був готовий зустрічати людей з Херсонщини. Різними шляхами і транспортом вони були вимушені евакуюватися через повінь, що поступово накривала міста і села нижче зруйнованої греблі гідроелектростанції.
шостого червня після підриву російськими терористами Каховської ГЕС ми зв'язалися з Херсонською О В А і одразу запропонували допомогу. Було вирішено, що всі люди, які будуть від'їжджати з Херсонської області до міста Миколаєва, ми їх будемо зустрічати на залізничному вокзалі та на автовокзалі, розміщати або направляти їх далі вглиб нашої держави.
Представники гуманітарних організацій зустрічали людей, надавали допомогу, забезпечували евакуйованих всім необхідним. Водночас миколаївські волонтери вже у перший день катастрофи долучилися до порятунку людей і в самому Херсоні.
Працювали ми, де нас спочатку було п'ять-шість екіпажів, поступово кількість екіпажів, що були та задіяні в евакуації населення, досягла п'ятнадцяти. І майже з самого ранку і до поздньої ночі ми займалися саме тим, що рятували людей з регіонів міста, де, які зазнали найбільшого підтоплення. Загалом ми вивезли майже більше ста п'ятдесяти людей в перший день. Це були люди з інвалідністю або маломобільні люди, тобто ті, евакуації яких було потрібно використовувати спецтранспорт, ноші і так далі. Ми працювали там більше двох тижнів. Поступово ми почали виїжджати за межі Херсону, в регіони, які були відрізані з водою, доставляли та туди як провізію, там, білизну, інші продуктові та набори і так далі.
Рятувальна операція проводилася спільно з працівниками поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, яких також направляли з Миколаєва для підсилення підрозділів.
У нас були зведені загони, і в кількості понад двадцяти людей у нас були зведені загони. Ми працювали на Херсонському напрямку в самому місті Херсон і паралельно працювала група в Снігурівській громаді. Ми проводили евакуацію людей, населення, тварин, майна, допомога по підтопленню. Ми бачили те, як Російська Федерація знищувала міста, будівлі, які люди відстраювали роками. Тяжко було проводити роботи під час обстрілів Російської Федерації, і нам ми змушені були покидати місце роботи і забезпечувати безпеку свого особового складу.
Рятувати доводилось і тварин, яких катастрофа застала зненацька. На заклик допомогти відгукнувся Миколаївський центр захисту тварин, який мав підготовлений персонал і необхідне обладнання.
Тваринам надавалась перша медична допомога різних ступенів, бо були різні е, ступені важкості, було просто переохолодження, чи було то е, там дуже багато було тварин в мазуті. Тварини поступали вже е, не тільки з охолодженням, а ще й вони вже з отравленням при-, приїздили. Потім тварин оброблювали, приводили у чемний вид і потім вже розміщали їх на групі, де на пошуки старих господарів. Загалом за всі дні, які ми е, рятували там тварин, десь до двохсот п'ятдесяти. Це і собаки, і коти, і деякі свійські тварини. Близько двохсот тварин ми приймали від інших е, зоозахисних організацій, е, волонтерів, е, які приїздили з більш віддалених областей міста, і їм було, треба було десь перетримати, вони привозили, ми приймали їх, надавали першу медичну допомогу, а потім вже від нас їх забирали, евакували в різні області.
Водночас небезпека повені була і в Миколаєві. Через підняття рівня води в річках Інгул та Південний Буг прибережні зони і найнижчі локації міста опинилися в зоні ризику. Однак зусиллями місцевих комунальників найгіршого не сталося.
Ми та облтеплоенерго, комунальне підприємство «Парки», ми зібрали всю техніку, яка в нас на той момент була, і почали укріпляти берег ось в цьому напрямку. Значить, для чого це було потрібно? Значить, задача стояла, перш за все, не допустити підводу води до тих будинків, які найближче знаходяться до, до дороги та на, ну, до берега. Я вважаю, що ці міри були своєчасні та правильні. Тобто на той момент заводська адміністрація та комунальне підприємство зробили маленьку, ну, долю того, що потрібно було робити, але зробили так, щоб хоч щось не допустило руйнування дороги та цих будинків. Було задіяно більше двадцяти одиниць техніки великовантажної, екскаватори, самосвали, також були задіяні люди. Також було дуже приємно, що небайдужі мешканці ближайших будинків виходили та допомагали. Я вважаю, що ми на той момент, на той час ми впоралися з тим завданням, яке перед нами було поставлено.
Підрив росіянами Каховської дамби є визнаним воєнним злочином. У зоні лиха опинилося щонайменше шістнадцять тисяч людей та близько вісімдесяти населених пунктів. Українська влада оцінила збитки в два мільярди доларів. Відомо про тридцять одну загиблу людину. Водночас відсутня інформація про масштаби катастрофи на тимчасово окупованих землях.
Я хотів би подякувати всім, хто приютив херсонців і взагалі миколаївцям, які проявили себе дуже активно і в черговий раз героїчно. Всі разом ми змогли зупинити можливі негативні наслідки і пережили цей випадок з мінімальними втратами. Такі терористичні акти, вони не лише переслідують геноцид, а власне екоцид і дуже серйозні наслідки на флору і фауну, рибу, тварин, дерева і все інше. Я не знаю, скільки ще ми будемо переживати наслідки цієї трагедії, але цей екологічний тероризм росіян повинен обов'язково бути покараний.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.